Гроші, достаток, квартири, будівлі, подорож, освіта, технології. Ми сьогодні стільки всього маємо для життя, що, здавалося, живи просто і радій життю. Але жити чогось не виходить. Війни примножуються, люди дуже жорстокі стають, так багато проблем, збільшується зло на землі. І здавалося б, наче все ж так добре, у нас так багато знань, ми вже вміємо там осваювати космос, ми вже стільки всього досягли, в нас там не одна вища освіта, наче ж все так добре, так розвинулися технології, у нас є пральні машини, автомобілі. Ну, ми реально дуже круто живемо, але чомусь дуже нещасні, депресія, дуже багато проблем, зла, війни. Чому це все примножується? Тому що люди сьогодні втратили дуже важливий момент – це пізнання Бога і свій духовний розвиток. Люди повністю сфокусувалися на матеріальний світ, вчаться у якихось безбожних просто <laughs> сатаністів, поклоняються блогерам, там, тіктоку, якимось фільмам, серіалам, акторам. Ой, вічні, нас врятують там рятівники, спасителі, побідітелі планети. Та нічого цього, от Марвели, те, що випускають, якоби там, що десь є безсмертя, вічність, десь там є такі якісь люди. Але насправді ми вічні і ми безсмертні. І нас постійно фокусують на якусь брехливу інформацію, щоб ми втратили найголовніше, щоб ми втратили пізнання Бога і свій духовний розвиток. Все працює на те, щоб людина віддалилася від Господа, не сфокусувалася на пізнанні Бога і просто погубила свою душу, тому що ми безсмертні, ми вічні, ми люди. І від нашого життя тут на землі залежить, де ми будемо у вічності. Тому нас намагаються з самого дитячого садочку запустити просто брехливу якусь інформацію. Да, з дитячого садочку, там школа, університети, землі мільярди років, ви там тварини, ви обіз'яни, еволюція і тому подібне. А коли вже людям це не цікаво, придумали щось інше, там якісь мстителі, побідітелі, герої, марвели, супергерої. Просто люди сценарій свій відпрацьовують за гроші, а люди поклоняються цьому всьому, вірять цьому всьому. І насправді це дуже велика проблема людини, тому що так, у нас сьогодні є все для життя. От живи просто і радій, а жити не виходить, тому що втрачено дуже важливий момент – це пізнання Бога і це духовний розвиток. І в кого взагалі навіть вчитися цій вічності, безсмертю, люди шукають цього всього, роблять що завгодно, щоб жити подовше. У кого вчитися безсмертю? У того, в кого це вже вийшло. Це ж логічно. Ісус Христос, Він воскрес із мертвих в новому тілі, пообіцяв кожній людині також нове тіло, безсмертне.
І люди, вони всі, хто приймають Ісуса Христа, пізнають Господа, стають учнями Ісуса Христа і хрестяться Духом Святим, вони будуть жити вічно. Тому у кого мені сьогодні вчитися? У апостолів, у Ісуса Христа, який дійсно знає толк в безсмерті, бо Він вже воскрес із мертвих, Він переміг смерть, пекло, війну, прокляття. Все Господь наш переміг. Тому в нього потрібно вчитися, а нас фокусують просто на матеріалізмі, на душевному, емоційному, плотському. Те, що хоче душа, ото, що диктує душа, отак і жити. І це неправильно. Реально, чого сьогодні не вистачає цьому світу, людям максимально, просто масово, це пізнання Бога, це духовний розвиток, ближче ставати до Господа. І дійсно, якщо так подивитися, то вся інформація цього світу, от навіть те, що вчиш в школі, там вчишся багато років, як ця інформація допомогла в житті реалізуватися, пройти труднощі, негаразди, які зустрічаються в нашому житті, як ця інформація взагалі допомогла в життю? А духовна інформація, вона дійсно допомагає. Якщо я слухаю духовних людей, Божих людей, які повертають мене до Господа, то ці люди, Божі люди, апостоли, пророки, вони не говорять якоюсь людською мудрістю, просто якусь букву, якусь інформацію. Вони говорять те, що відкриває Дух Святий. А Дух Святий, він спроможний просто повністю змінити життя, кардинально просто змінити життя. Тому чому, наприклад, я, коли прийшла до церкви і почала пізнавати Бога і духовно розвиватися, в мене повністю налагоджуються всі сфери життя, тому що це робить Дух Святий. А інформація цього світу – це просто буква, просто знання, як Єва спокусилася, вони не дають життя, вони не дають вічності, вони не дають безсмертя і вони не дають гарного навіть продуктивного життя тут на землі. Тому те, чому сьогодні не вистачає багатьом людям, це пізнання Бога і духовного розвитку. Вивчайте Біблію, вивчайте Слово Боже, ростіть духовно. Якщо ви потребуєте духовного спілкування, ви мені напишіть, я з радістю вам допоможу. Хай Господь береже вас.